Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я тімлід клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з нашим випускником курсу Full Stack Миколою. Коля, привіт! Рада тебе вітати. Як справи?
Привіт, все добре. Навзаєм, радий теж.
Дуже дякую, що погодився з нами на інтерв'ю. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і на якій позиції?
Зараз я працюю в компанії ElifTech. У них офіс є у Вінниці і у Львові. От, я працюю на позиції Fullstack Engineer на три дні. Наразі три дні.
Угу. А як давно знайшов цю компанію і почав працювати?
Знайшов компанію я десь в квітні. В квітні. Там у них був відбір по тестових роботах, потім було стажування вже у, у них на базі два місяці. Там був такий, типу, як навчальний проєкт на групу. І по, за результатами діяльності і активності в цьому проєкті вони відібрали вже з того стажування, скажімо так, випускників свого локального, своєї локальної школи на, і запропонували позицію. Так що фактично я працюю з двадцять п'ятого серпня.
Розкажи, будь ласка, взагалі, а скільки тобі років, звідки ти, яка в тебе освіта?
Е, мені зараз наразі сорок один рік. Моя попередня освіта, моя попередня професія, в якій я провів дуже багато часу, актор театру, кіно і дубляжу. Е, сам я родом з Івано-Франківської області, але прожив біля дванадцяти років у Києві, а потім у Львові. Ну, а зараз під час війни мотаю туди-сюди, як виходить.
Угу. Як так трапилось, що актор дубляжу, тим паче, я думаю, доволі цікава професія, вирішив піти в ай ті?
Е, два карантини, дві пандемії, воно змушує переосмислити ті види діяльності, якими займався, коли це було доступно в непандемічний період. Я думаю, це багато хто замислювався над зміною роботи чи зміною професії. Ну, тут не будемо переховувати, одна з найбільших переваг ай ті-індустрії – це робота віддалено. Тобто тут одна це з таких, з таких дуже сильних переваг.
Угу.
Ось. Ну і ну, це було так. А ось, а раптом вийде. А чом би і ні? Ну і плюс, звичайно ж, спрацювала ем, рекламний оцей запуск GoIT, коли тиждень е, оцей, на тиждень був такий марафон, так.
Марафон.
І за результатами марафону, відповідно, за тиждень вже можна собі зрозуміти, чи взагалі до цього щось руки йдуть до цього, чи не йдуть. Ну, пішло. Відповідно, логічно потім чекав, очікував, ну, логічно, що це був рекламний хід, чекав, очікував ем, дзвінок менеджера, ми поговорили, ну, ніби підійшло, підійшов варіант і пішло навчання.
А скажи, будь ласка, ти коли вчився, ти ще поєднував з роботою, чи ти взагалі тоді не працював?
Так, так, я працював.
Угу.
Ну, точ, точніше, е, скажімо так, навчання це було майже рік.
Складно?
Це почалося воно в постпандемічний період, тобто робота вже була так. Я з роботою поєднував. Е, ну, скажімо чесно, воно займало, навчання займало десь, ну, чотири години в день. Це так, плюс-мінус і швидше навіть в плюс.
Угу.
Бо насправді щось попрактикувати, щось повторити, воно дуже важливо. Навіть коли там викладачі казали, що от побачили лекцію, провели, код пописали, тепер буде записана лекція, перепишіть код ще раз під диктовку разом з нами, там під відео, а потім ще би краще перепиши ще раз той самий код, ту саму там домашку чи ту саму лекцію, але вже сам. Е, на це в мене часу не вистачало, ну чесно, не вистачало.
Угу.
Але тепер розумію, що треба було його знайти.
Скажи, будь ласка, який блок навчання для тебе був найскладніший?
<clears throat> Нода.
Угу.
Останніх півтора місяця.
Бекенд.
І мені здає, мені пакет, так, весь пакет, тому що мені здається, е, із-за того, що нода, вона так як би відрізняється від, там, від React в плані направленість самого фреймворка, тобто для чого він придуманий. Ніби і то JavaScript, і то JavaScript, але нода, скажімо так, мені особисто здається, було так, <laughs> як на мене, забагато інформації за надто короткий проміжок часу.
Угу.
Можливо, я б хотів так от якось і пожувати, пожувати, наприклад, бо, бо так, так, так.
Більш поглиблено вивчити. Угу.
Тому що насправді, так як я зараз розумію, в роботі, якщо я позиціонуюся як full stack, то досить затребувана позиція йде в комплекті React плюс нода.
Угу.
Причому таке хороше знання ноди, таке, якщо full stack.
Угу.
Для фронту, звичайно, нода так, тільки поверхнево, щоб буквально розуміти, як працює бекенд, там з чим ще щось. А от, ну, я би особисто, ну, можливо, це в моєму конкретному випадку вийшло так, що в той період я був навантажений ще паралельно основною роботою, плюс якимись уже речами там, іншими підробітками і так далі. Бо, бо дружина була вагітна, і мені довелося працювати більше, скажімо так.
Угу.
Можливо, на навчання я виділяв менше часу. Але, ну, на ноду я би звернув більше уваги.
Угу.
Якщо, якщо, якщо йти, власне, з позиції full stack. Нода.
Зрозуміла тебе. А, дуже дякую.
Угу.
Розкажи, будь ласка, коли почав шукати роботу, коли почав писати резюме?
<clears throat> Е, ну, резюме ще створили ми під час закінчення GoIT курсів, GoIT школи. Е, там ще була це перевірка на сі ві, на, скажімо так, на, на адекватність, якщо так можна висловитись. Ось. Е, то сі ві вже було готове після GoIT.
як випускника GoIT вже з певним, з певним базисом, бекграундом практики. Ось. Але тут цікавинка просто: GoIT я закінчив вісімнадцятого лютого, ну а через п'ять днів понеслось.
Угу.
І на два місяці просто індустрія вся зупинилась, і потім потрошечки почало це все відновлюватись. І, відповідно, я сам випав на два місяці з індустрії, як би з пошуків. А от уже десь місяці через три, коли більш-менш ринок почав відновлюватись, почали відновлюватись позиції, вакансії почали відновлюватись уже, нормальний пішов потік запитів на DOU, на Djinni. До речі, дуже рекомендую. Під, обов'язково, хто шукає, буде шукати позиції, боти е, Djinni і DOU ю ей. Е, я, власне, там і знайшов вакансію, на яку потім пробувався.
Угу.
<clears throat> Так що це десь березень, березень-квітень шукав роботу, і от в квітні знайшов ElifTech.
А скажи, будь ласка, три поради, котрі б ти дав нашим студентам, котрі тільки починають своє навчання і хочуть дійти до кінця і працевлаштуватися. Що б ти їм порадив?
Кодити, кодити і багфіксити.
<laughs>
Практика, практика. От реально, якщо є можливість переписати заново навчальний проект, чи там лекцію, яку подивився сьогодні, чи записану лекцію, ну, це буде дуже добре. Про, про, ну, просто більше практики. Тому що насправді, е, от зауважу, це Respect GoIT, як на мене, методологія викладання з цим з поступовим набором від, від тижня до тижня от заходило. Там верстку я вообще просто easy. JavaScript, ну, складніше, зрозуміліше, бо це все-таки це ж, це ж не якісь там. От. То JavaScript, звичайно, але з цим ем, поетапним набиранням інформації це норм. Практику. Це треба все вбивати в пальці, це все треба вбивати в руки, це все треба практика. Просто більше практики. Ну і, звичайно, читати і документацію, і привчати себе, що документацію треба вміти використати. Це дуже важливий скіл такий просто. Бо, бо не завжди можна з Ютуба переписати код просто, чи там з лекції. Треба розуміти є самому, як він робиться. Тому тут тільки практики більше.
Дуже дякую за твої поради. Я впевнена, студентам вони будуть цінні. А, дякую, що погодився на наше інтерв'ю. Я тобі бажаю подальшого розвитку, щоб кар'єрний ріст проходив так, як ти хочеш, зарплата також роста, росла, а, і миру нам всім.
Дякую, дякую навзаєм.
Друзі, дуже дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте пальчики догори, і якщо у вас є а, свої побажання, можете написати їх в коментарях. Всім до нових зустрічей. Па-па!